Друзі, усім привіт! Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Sollana, яке знаходиться неподалік Valencia. Ми маємо дуже цікавий будинок, сто дев'яносто тисяч євро за двісті дев'ятнадцять метрів квадратних. Тут є п'ять спалень та три санвузли. Цікавий будинок, який має три поверхи, гарний, зроблений дві тисячі шостого року будівництво, містечко неподалік Valencia, як я вже говорив, в принципі, гарна локація, подивіться, вид з вікна. Давайте подивимося, що в нас тут є. По ремонту свіжий, жодних проблем. Звичайно, будинок продається без меблів. Ось так виглядають у нас вітальні, дуже багато місця. Також є додаткова площа, це в нас тераси. Подивіться, ось такий санвузол, є унітаз, умивальник, вікна поміняні. Що мені подобається, сучасна кухня, багато робочих поверхонь, тобто без жодних проблем. Докуповуємо меблі, маємо ось таку терасу, зону барбекю. Мені особисто дуже подобається цей будинок. Так, за таку ціну, в принципі, дуже і дуже цікава пропозиція неподалік Valencia. Подивіться, маємо ось такі сходи, які ведуть нас на поверх вище. І давайте подивимося, що у нас є тут спальні. Ось так виглядають спальні, вони можуть бути як дитяча, що мені подобається, вмонтовані шафи, також нові, міняти не потрібно. Тут вікно у нас йде в патіо, ще один санвузол, велика душова кабіна, унітаз та умивальник, простора душова кабіна, сучасна. Ще одна спальня, маємо багато місця, вид з вікна в нас ось такий. Так, на нашу терасу і на інші будинки, які розташовані поруч. Також ми маємо тут вмонтовану шафу і гарно поміняні двері. Йдемо далі. Є ось такий коридор, який теж розташований з багатьма шафами і веде нас до спальні. Ось так виглядає спальня. Тут ми маємо кондиціонер, теж без жодних проблем. Балкон, металопластикові вікна. Ось так виглядає вид. Ми піднялись трішки вище на поверх. Ось так виглядають наші спальні. І зараз покажемо ще терасу. Ось так виглядає наша тераса. Можемо тут позагорати, залишити якісь лежаки. В принципі, дуже і дуже комфортно. І, як я вже говорив, сто дев'яносто тисяч євро за трьохповерховий будинок, який збудовано дві тисячі шостого року. Це гарна пропозиція, обов'язково зверніть на нього увагу.